Друзі, всім величезний привіт! Вітаю вас в своєму новому відео. На годиннику 7:30 і сьогодні неділя, і я вже не сплю, бо ж замовили 5 кубів дубових дров, і я от сижу, чекаю. Вчора позвонив водій, сказав, що привезе о 7 ранку. <laughs> Сижу, думаю, нащо мені ті дрова о 7 ранку в неділю? Ну, то таке, друзі, якби чекаю, ще нікого немає, вже 7:30. Вже встигла відварити макарошки і зварила компотику, і сижу, от чекаю. Реально нікого немає. О 8 ранку на кінець то приїхав, зараз все це вигрузить, і сьогодні будемо возити, складати дрова і таким чином готуватися до зими. Вирішили одразу сортувати на ті, які влазять в цей камін. Це такий невеличкий камін у мене. Туди влазять дрова максимум 38-39 сантиметрів, не більше. І ті, що туди не влазять, це реально такі великі шматки, які потрібно буде нам, якщо що, розпилювати якось, не знаю, будемо думати. Зараз взагалі подивимося, скільки таких великих шматків, щоб розуміти в цілому цю картину. Буду складати в цей сарайчик, зараз тут все приберу, щоб якісь старі ще залишились дрова, перекладемо. І ось, друзі, все прибрала, місця дуже багато, так що я думаю, що все поміститься. Ось, і от таким чином вирішили вже з літа готуватися потрошку до зими. Вже у нас всі сусіди також замовили, тому що поки літо, це все реально дешевше, бо ж потім це все буде вартувати в 2 рази дорожче, і це невигідно. Ось, тому неділя і зараз така от фізична робота, коли всі відпочивають, гуляють, ми от трішки вирішили сьогодні попрацювати. Будемо складати зараз все охайненько, попрацюємо, все складемо, тим більше ще сьогодні приїхав мій тато, моя підмога, то я думаю, ми швиденько зараз все це складемо. Менші в одну сторону, більші в іншу. Подивимося зараз, скільки це є. Воно так якби здається, що така наче невеличка купка тих дров, а як почнеш складати, як почали складати, то реально це було дуже багато. Подивіться, друзі, скільки це вийшло у нас дров. Це в 2 ряда. Це <laughs> взагалі, я думаю, навіщо я стільки їх замовила, тим більше, що це в нас дача, ми тут не живемо постійно, і це, я думаю, вистачить нам на роки. І, друзі, я от на це все дивлюсь і думаю, якщо, не дай Бог, у нас буде якесь глобальне похолодання чи катаклізм, то ми точно виживемо.
<laughs> Дивлячись на цей об'єм, друзі, ну нічого, буде на роки, так що до зими ми вже готові. Наступного дня вирішила пофарбувати грубку, вже так як пішла тема підготовки до зими, то і потрібно вже довести до розуму цю грубку. Вона реально у нас діюча, працююча і обігріває половину будинку. І вона виглядає зараз, бачите, не дуже гарно, потрібно її освіжити. Вона складена тут з двох видів різної цегли. І виглядає це, бачите, не дуже красиво. І зараз я просто візьму фарбу і пофарбую її, трішки освіжу, так скажемо, трішечки змию зараз пил, все, як написано в інструкції до фарби, очистити поверхню і буду, друзі, фарбувати. Взагалі ця грубка, а також той невеличкий камін – це два основні елементи, які обігрівають наш цей дачний будинок. Про той маленький камін вам розкажу більш детально, отримала багато запитів. І буду знежирювати, написано, що можна знежирити уайт-спірітом. Пішла, знайшла уайт-спіріт, понюхала його, не хочу з цим возитися. Ось знайшла, в мене є такий розчинник для масляних фарб, без запаху, я думаю, підійде. Зараз трішечки знежирю і буду фарбувати цією фарбою. Побачимо, як буде. Друзі, <laughs> почала. І що я вам можу сказати? Якщо ви колись щось подібне будете робити, обов'язково одягайте якусь маску чи респіратор, бо ж фарба з балончика, вона розлітається просто в усі сторони. Ви навіть цього і не помітите, але насправді потрібно все-таки захищати себе. У мене вже не було тої маски, то я вже робила так, нічого зі мною страшного не сталося. І ось отак от я пофарбувала грубку. Подивіться, друзі, виглядає дійсно непогано, дивіться. Такий колір, трішки там наверх не вистачило, нічого страшного. Написано, що взагалі потрібно в 2-3 шари це все робити. Я не буду, друзі. Моя задача була просто освіжити цей колір і щоб він був от такий однорідний. От такий червоний на фоні от зеленої стіни, він виглядає достатньо непогано, красиво. Фарба дуже швидко сохне, там до однієї годинки вистачило, щоб вона висохла, але вона все-таки мала запах, тому провітрювали все, відкривали всі вікна, щоб цей запах швидше вивітрився. Ось, і з цим коридорчиком поступово вже вимальовується якась картина, і цей куточок, вітраж є, грубку привела в порядок, якісь там залишились такі елементи, доклеїти куточки. Бачите, друзі, от, до речі, стосовно цієї фарби, написано, що колір кришечки співпадає з реальним кольором фарби, і це дійсно правда, що, до речі, я навіть і не очікувала, що таке буде. Бачите? Тобто, якщо ви колись будете брати таку фарбу, то майте на увазі, що це дійсно правда. Дивіться. Ось, і покажу вам, друзі, цю грубку з іншої сторони, як вона виглядає. Зараз ось вставлю десь картинку, як вона взагалі з самого початку виглядала і що ми зробили. А що ми зробили? Ми зняли ось той шар глини і побілки, і просто очистили кожну цеглинку і от зробили все так охайненько. Бачите, ось фіолетова стіна і оранжевий колір цієї цегли, це дуже пасує, так само, як і зелений з червоним. Це не випадкові пари, це, друзі, з теорії кольору і результат контрастних взаємовідносин кольорів. Ось, бачите, що тут немає диванчика чи ліжка, потрібно буде ще докупляти. І такий декор от знайшла в стилі бохо, друзі, дуже сподобався мені. Подивіться, як це виглядає на фоні фіолетової стіни, мені подобається. І така от ідея з цією грубкою виглядає достатньо так охайно, непогано. І як ідея, якщо у вас є якась стара грубка, то можна її так просто очистити і зробити. Хотіла, до речі, покрити її лаком, також освіжити. Знайшла лак, але, на жаль, прочитала, що він не витримує високих температур, тому не буду, бо це марна трата часу і він просто злізе і все. Тому куплю якийсь термостійкий лак і тоді вже покрию цю цеглу, щоб також якби освіжити. Не буду фарбувати балончиком, не хочу, мені тут не потрібен ніякий там червоний колір, ще якийсь, просто от освіжу лаком, цей колір достатньо однорідний цієї цегли і виглядає так непогано. Ну, так от, друзі, ми підготувались трішки до зими, грубку пофарбували, дрова склали, камін є, розкажу вам обов'язково про нього. І сьогодні ще хочу показати вам трішки декору. Замовляла для спальні, замовляла в Ікеї. На жаль, немає в нас зараз цього магазину прямого, щоб можна було там походити, вибрати все, пощупати. Зачинився і дуже сумно з цього приводу, але в Україні цілком можна замовити Ікею, дилери продають взагалі без проблем. Ось замовила то годинник і ось таку, друзі, підлогову лампу. Зараз будемо з вами все це складати. Зроблю таку невеличку розпаковочку, покажу вам. Так сподобався цей годинник. Шукала і багато чого передивилася, але подивіться, який він реально класний. Мені от сподобалось, що він такий яскравий, червоний, бо ж у мене тут вже на дачі спальня вийшла в таких достатньо холодних тонах, і вже потрібно розбавити чимось теплим, от червоний, можливо, ще щось жовтенького там додам. Такий простий годинник на батарейці, але виглядає він дуже красиво, лаконічно, як і всі меблі з Ікеї, як ви знаєте. Ось, і така лампа зараз складу. Взагалі Ікею обожнюю, і це, мабуть, <laughs> мій найулюбленіший магазин меблів, і чекаю з нетерпінням, коли він вже відкриється у нас в Україні, бо ж коли він тут був, ми навіть просто туди їздили гуляти і завжди приїжджали з якимись такими корисними речами, а саме головне, недорогими, друзі. Ну, ви знаєте, я думаю, багато що про Ікею, тому чекаємо вже з нетерпінням відкриття <laughs> їхнього магазину, щоб можна було поїхати і пощупати ці всі прекрасні їхні речі, ці всі функціональні меблі, взагалі просто в захваті від цього. І, друзі, ця лампа, до речі, підлогова, не так уж і дорого мені обійшлася, здається, щось там 660 гривень. Висота лампи така 112 сантиметрів, що не дуже маленька. І все, друзі, дивіться, от сюди йде такий рисовий абажур, який просто прикріплюється. І така от виходить лаконічна проста лампа, але виглядає вона дуже так красиво і зі смаком, як на мене. Зараз поставлю, все вам покажу, як я собі придумала, <laughs> як то можна оформити. Ось, бачите, оцей куточок поставила лампу разом з годинником. І ось тут ще в мене є вікно, ще планую повісити штору, таку ж саму, як і на цьому вікні. Тут в мене дві штори, тут буде одна, така ж сама, то в юску купляла штори. І ось тут з цієї сторони такий собі міні-затишний <laughs> куточок, можна сказати, цей годинник. І в поєднанні з цією лаконічною лампою, як на мене, виглядає достатньо непогано. Як вам, друзі, взагалі, що думаєте? Напишіть мені в коментарях, чи подобається вам взагалі така от ідея з цією лампою. І бачите, що дуже зручно, що тут такий виключатель для ніжки, можна підійти легенько, ось так натиснути кнопочку, і воно все Включається і включається. Поміняємо лампочку. Така, це в нас тут була достатньо яскрава, як на мене. І що, друзі, вже майже 9 година вечора, тому будемо вже готуватися до сну. Зараз вип'ємо чаю, можливо, щось смачненьке ще <laughs> з'їмо, і будемо поступово лягати спати. Завтра новий день. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобалось це відео, і якщо так, то <laughs> напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю, друзі, чудового дня, затишку в ваших оселях, творчості і натхнення. Всім па-па-па-па і до наступних відео.